Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Good Idea. З вами Сергій Дученко, і у нас на черзі новий відеоогляд. Це трьохкімнатна квартира площею сто квадратних метрів у Ж К «Славутич». Квартира виконана в світлих тонах з використанням натуральних матеріалів та текстур. В квартирі виконано повне перепланування. Ми знесли всі перегородки та перестінки, що були у квартирі, і побудували заново, тому що нам не дуже подобалось планування від забудовника. Всі роботи від дизайн-проєкту до меблювання цієї квартири виконані нашою компанією, тому якщо вам потрібен дизайн або ремонт, то звертайтесь до нас і запрошую вас до перегляду. Так, і по традиції починаємо нашу екскурсію з вхідної групи. Входячи в квартиру, нас зустрічає ось таке величезне дзеркало та дуже велика шафа містка. Це було велике побажання наших замовників, тому що в них багато речей і їх треба кудись складати. Ми заходимо, у нас є відкриті полички, на яких можна поставити різні дрібнички, та шухлядки, в які можна скласти ключі, всякі рукавички, шапки, те, що першої необхідності. Далі у нас йде ось така шафа. Тут у нас місця для верхнього одягу, та не дуже, та для взуття. Ось такі полички зроблені. Ось такі полички зроблені. А, також у нас вся електрика захована в шафі. Тут у нас є два щитки, один для слаботочки, вся підсвітка зведена в один щит, і вся автоматика у нас ось в цьому щиті зроблена. Так. Ну і роутер також заховали там. При вході у нас є вимикачі прохідні по освітленню, котрі вимикають, вимикають підсвітку та головне освітлення, та майстер-вимикач, котрий вимикає все освітлення по квартирі. А на цьому місці повинен бути домофон, але досі його не встановили, тому що він поки що не потрібен тут. Далі у нас є ось такий зручний пуф, на якому можна взутися, посидіти. Ух ти, йолки-палки. Вже вік. А, і далі переходимо у наступну зону. І переходимо в майстер бедрум. Тут у нас поєднано три функціональних приміщення. Це сама спальня, також є окрема велика гардеробна та майстер-санвузол. Спальня виконана в світлих тонах з елементами дерева. Є окрема макіяжна зона, дуже прикольно виконана. Це у нас ем де еф шпонований з такими прикольними радіусами і дуже стильним дзеркалом від Ліберта. Далі у нас є приліжкові, приліжкові тумбочки, ось такі прикольні. Також виконано під сорок п'ятий кут, такий цікавий дизайн у них дуже.
І ті ві-зона. Трошки мені не подобається кріплення телевізора, але замовник обрав саме таке. Воно виступає, там у вітальні покажу, дуже прикольно, він інший телевізор купив, і там телевізор прилягає дуже щільно до стіни. А також, о, так, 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 так. Також із прикольних фішок тут маємо це автоматизовані штори. Ось такого пультика вони вмикаються і вимикаються. І також у нас є тут, зараз наклацаю, так само автоматизовані повністю у нас ролети. Дуже зручно, не треба бігати ось цими штучками, дергати їх, смикати, все дуже зручно. Так, переходимо в наступне приміщення. Це у нас гардеробна. Виконана з такого чорного профілю та затемненого скла на італійській системі. В самій гардеробній у нас є як комод, такі ящики для зберігання, там шкарпетки, пояси і тому подібне. Також системи зберігання саме на вішачках. Та відкриті полички, <laughs> про які я забув сказати. Далі ми переходимо в санвузол. Також для того, щоб було зручно користуватися гардеробною, треба було велике дзеркало. Саме приміщення гардеробної не таке дуже велике, як я його розрекламував. Тому ми зробили дзеркало окремо на дверях санвузла. Вийшов, приміряв, подивився на себе. Дуже зручно. Так, і тут у нас майстер санвузол. Напроти входу розмістили ми умивальник, стільниця виконана зі штучного каміння, вбудована, як завжди, в нас сантехніка. А, також із прикольних фішок це ось така от прихована ніша для всякого, всякого. І обов'язково це підсвітка для того, щоб можна було нормально бритися, фарбуватися, щоб воно світить в лице, не, не створює зайві тіні і не зістарює вас у дзеркалі або в кадрі. А, давай розвернемось. Також у нас є ось така велика душова кабіна, ну не кабіна, душова. А, що тут крутого? У нас вона широка, майже метр сімдесят, і ми могли зробити так, щоб не було тут ще якихось дверей. Для цього ми зробили ось таку довгу шторку скляну, вона, якщо не помиляюсь, метр десять іде, і це нам поправили трошки. І це нам е, дає змогу не ставити двері окремо і не уходить вода. Е, в будь-якому випадку у нас тут по тому, що стояк у нас аж там розміщувався, нам треба було робити подіум і обов'язково Я наполягаю робити бортики, тому що вода буває збирається в трапі, і щоб вода не виливалася у вас на підлогу, краще їх передбачити. Воно не завжди виглядає естетично, у нас вийшло дуже гарно. Також у нас вся сантехніка в душовій вбудована, це Hansgrohe. У нас є ось такий крутий тропічний душ. Він дуже зручний для користування і дуже приємно під ним стояти, митися. Всім рекомендую, якщо у вас є можливість, ставити такі душові системи. Також ми передбачили дві полички для шампуні та гелів для душу. Виконана з керамограніту, за ними дуже легко доглядати, вони зроблені трошки під кутом, для того, щоб вода, якщо потрапляє, вона стікала і не збиралася у вас там. Вже угорі. Ось тут у нас є також витяжний вентилятор, це обов'язково бажано ставити його як ближче до душової, не до унітазу, як люблять робити, а до душової, щоб волога зайва уходила у нас, ну, пар парил виходила одразу у вентиляцію. Так, і переходимо в наступне приміщення. Це у нас санвузол, але він у нас несе дві функції, покажу одразу. Дивіться, при вході ми запроєктували ось такі дві шафи. В одній з шаф, ті, що ліворуч, у нас розмістилася сушильна та пральна машина та кошик для білизни та полички для всякого миючого і тому подібного. А з цієї сторони у нас сховалася шафа технічна, у нас тут стоїть бойлер, система водоочистки. Ось так відкрию одразу. У нас стоїть бойлер, система водоочистки, колекторний вузол, вхідна група з антипотопом та електричний котел. <laughs> Запитаєте, <clears throat> запитаєте, для чого нам електричний котел? Замовник хотів е, так, щоб якщо опалення включать досить пізно, як це завжди робиться в Києві, то він міг сам собі включити опалення і не залежати від міста. А коли опалювальний сезон починається, він відключає котел і користується опаленням від міста. А в цьому санвузлі все аналогічно. Також такий ж самий умивальник з таким самим змішувачем, така сама інсталяція. І, в принципі, така сама душова кабіна. Спочатку ми хотіли поставити ванну, я дуже довго вмовляв замовників, але вони все-таки переграли і вирішили зробити душову кабіну. Душова кабіна зроблена по тому самому принципу, так само без дверцят, тому що перегородка достатньо довга, щоб вода не виплескувалася з душової кабіни. Так само все по бортику, так само все по трапу. В принципі, це такий must-have варіант, він надійний і ніколи вас не підведе. Поїхали далі.
І переходимо до найбільшої кімнати в цій квартирі. Вона у нас поєднує три функціональні зони. Це зона перегляду ті ві, ті ві-зона, це у нас кухонна зона та обідня зона. Почнемо з кухні. Хочу звернути вашу увагу на оцей великий острів. Він є перлиною цієї кухні. Чому? Тому що тут можна і поснідати, і попити каву зранку, і приготувати їсти. Острів виконаний з каменю штучного та фарбованого ем де ефу. Він функціональний. Тут є дві великі шухляди для зберігання габаритного посуду, а також вбудована морозильна камера. Далі пройдемось трошки по кухні, по самій кухні. Хочу вам розказати, як правильно будувати взагалі кухню. Тобто у вас повинен бути правильний робочий трикутник. Ви приходите додому, поставили на стільницю сюди або сюди і розклали свої продукти, поклали їх в холодильник. Далі, якщо ви готуєте, ви відкриваєте холодильник, розпаковуєте продукти, миєте продукти, нарізаєте, готуєте і ставите на плиту або в духову шафу. Потім виймаєте з духової шафи або на стільницю сюди, або на стільницю сюди. Тобто у вас достатньо простору. Багато хто нехтує цими правилами і роблять ось, ось так, ось так, ось так. Тобто, ну, взагалі не розуміють, як це правильно працює. Навіть багато дизайнерів це робить. Далі, по функціоналу. Ми пройшли холодильник. У нас є дві зони зберігання для посуду, скриваються за одним фасадом. Також у нас є велика зона для того, щоб поставити, тут буде ще сміттєве відро. Там у нас буде фільтр, верніше він вже є фільтр зворотнього осмосу і посудомийка. Посудомийка повинна бути обов'язково біля мийки, тому що ви тут поскидали все і завантажили саму посудомийку. Завантажили саму посудомийку. Потім так само відкрили, дістали і поскладали. Далі. Сама варильна поверхня у нас іде індукційна, і під нею так само у нас є шухлядки для приладів. Тобто вам зручно, ви відкрили шухлядку, дістали, що вам треба, там ножі, понарізали, так само для сервірування дістали, накрили. Звертайте на це увагу. Ну і духова шафа, і мікрохвильова піч. Мікрохвильова піч також повинна бути на е, зручній для вас висоті. Щоб коли ви відкриваєте її, де вона у нас? А, зараз вимкнена. Відкриваєте її, вам було зручно діставати, щоб це не було зверху, десь там ви тягнетесь, дістаєте, а на зручній для вас висоті. Тобто так, так само техніка вся виставляється під зріст замовника. І переходимо в наступну зону. Це у нас обідня зона. Вона у нас трошки змінилася. Чому? Тому що замовники посунули трошки диван, щоб їм було зручніше дивитися телевізор. Це було передбачено ще в проєкті, коли ми проєктували цю зону, що можна буде посунути диван, якщо буде незручно. Якщо будуть гості, то диван ставиться трошки сюди, і тут поміщаються ще два стільці, які у нас є, вони стоять в дитячій та в дитячій та в дитячій.
Стіл у нас виконаний з масиву дерева, так само, як і стільці. Стільці у нас барні і обідні, вони виконані в одному стилі. І переходимо в останню зону в цій кімнаті, це ті ві-зона, в якій розмістився ось такий величезний зручний диван. Він, ну, реально дуже зручний, тобто і подушечки ці переміщаються, і дуже зручно дивитися телевізор. Розкажу про саму ті ві-зону. Наче нічого особливого, але у нас з нею були пригоди. Пригоди заключалися в чому? Коли ми проєктували, ті ві-зона виглядала, покажемо на візуалізації. Потім замовник каже, я хочу її змінити, мені щось не подобається, давайте її замінимо. Ми замінили. <laughs> Коли ми зробили цю ті ві-зону, то вона дуже негарно виглядала. Вона, ну, навіть на візуалізаціях ми казали, що вона не дуже, але все ж таки її реалізували. І потім я запропонував замовнику, кажу, давайте не будемо перенавантажувати е, цю зону, тому що у нас такий мінімалізм, і треба трошки розвантажити, прибрати ці зайві деталі. І запропонував зробити ось таку тумбу. Ми її зробили візуалізації цієї зони, подивилися, і, і виглядає воно дуже круто. Е, оцініть самі. В спальні показував вам, як не подобається, як виглядає телевізор, а ось тут покажу, як він повинен виглядати правильно. Тобто е, є деякі моделі телевізора, котрі максимально плотно до стіни прижимаються. Є це у ел джі, є у Samsung. Що треба передбачити для цього, для підключення такого телевізора? Зробити просто кабель-канал від телевізора до тумби. Ніяких розеток, нічого не треба туди робити, тому що просто ви тоді не прижмете цей телевізор. Просто робимо гола стіна, кабель-канал, через кабель-канал пропускаємо всі ейч ді ем ай, інтернети, живлення, все інше. У Samsung все простіше ще, там у них є One Connect, ви засунули все в One Connect, звідси протягнули один кабель і підключили його. Все, більш нічого не треба робити. І коли робили перепланування, у нас з'явилась така ніша. Ми думали, чи зашивати її, чи що робити. Запропонували зробити ось таку прикольну вітрину. Вона трошки розбавляє монотонність, монохромність цього інтер'єру, і можна поставити всякі дрібнички, там з подорожей, сувеніри і тому подібне, і вона як прикраса для вітальні. Про вітрину я розповів, пішли до дитячої. Двері Inside іноді трошки натуплюють людей, котрі не користуються цими дверима постійно. Вони, здається, що треба відкривати сюди, але вони відкриваються туди. І це іноді людей збиває з пантелику. І в дитячій у нас трошки інша кольорова гама. Тут у нас в основному сині та сірі відтінки для того, щоб хлопчик, хлопчик енергійний, щоб йому тут хотілося проводити час, працювати та робити домашні завдання.
Ми маємо тут робочу зону для того, щоб він міг навчатися. Трошечки поличок для зберігання книжок, також закриті полички ось такого плану. І величезна шафа. Шафа у нас теж цікава. У нас тут є поєднання відкритих поличок, також є велика містка шафа для зберігання одягу з цієї сторони. Та ось такий комодик та з відкритими поличками, щоб можна було зберігати для діток дуже зручно, коли у вас е, шухлядки знаходяться не дуже високо, щоб він міг там дістати свої трусики, футболочки, там, носочки. Це дуже зручно, е, сам використовую для своїх дітей. Далі у нас іде таке ліжко велике, воно двохметрове, повноцінне двохметрове ліжко, ширина метр, цього достатньо для дитини. І продовженням цього ліжка є ось такий пуф, на якому можна також посидіти, почитати книжку, подивитися у вікно, там позаліпати в планшета і тому подібне. Також передбачили, щоб ця шафа повністю виконувала свою функцію. Передбачили ось таку шухляду. Тут можна також зберігати всякі подушки, ковдри і тому подібне. Ну, сезонне, то що якщо ковдра не потрібна, закинули її туди, вона вам не заважає. І так само у нас є тут зона зберігання. Оп. І тут зона зберігання. Освітлення в приміщенні так само, щоб дитина не вставала. Ми можемо вимкнути тут. Можемо а, вимкнути основну підсвітку можемо і увімкнути підсвітку, щоб можна було посидіти, почитати. Трошки забувся. Повертаємо все як було. Оп. Оп. І пішли в наступну кімнату. І переходимо до другої дитячої кімнати. Це кімната для дівчинки-підлітка. При вході нас зустрічають дві отакі величезні шафи. Це шафи для зберігання речей. Тут у нас є просто е, полички для зберігання. Також відкриті полички для того, щоб можна було книжки, сувеніри всякі розставити. З цієї сторони у нас вже шафа з вішачками йде, для того, щоб розвісити свої, всі свої плаття і тому подібне. І також передбачили дзеркало, щоб вона могла перевдягтися і подивитися на себе, покрутитися. Далі переходимо. У нас, в принципі, таке саме ліжко, як і в кімнаті хлопчика, також виконано з м'якими бортами. Дуже зручний, і під ліжком також є зона для зберігання, що можна туди складати додаткову постільну білизну або якісь ще речі. Цей стіл, на відміну від того столу, що в кімнаті хлопчика, ми виконали самі. Він виконаний з шпонового ем де ефу. Дуже прикольно шухлядки зроблено. Тут у нас з зацепом, з доводчиками. Підрізали під сорок п'ять градусів, щоб він здавався таким, наче монолітним.
Також у нас є ось таке зручне м'яке місце, де можна посидіти, почитати книжку, позаліпати в айпаді і просто подивитися у вікно та подумати. В цьому відео ми спеціально не згадували бренди там, змішувачів, техніки і всього іншого, для того, щоб, якщо вам цікаво, ви написали в коментарях, ми вам відповімо. Це трошки додасть нам активності під відео. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк. Якщо ви не підписані, ставимо, нажимаємо підписатися. А тепер до найцікавішого. Скільки ж коштувало зробити ремонт в цій квартирі? А, не багато, не мало, півтори тисячі доларів за квадратний метр – це ремонт разом з меблями, технікою, з усім, з усім, що є у цій квартирі. На цій веселій ноті завершуємо відео. Всім па-па-па-па!